Всім привіт! З вами клуб «Хвостики», а це Ляля, і вона шукає сім'ю. Ця неймовірно малесенька дівчинка, дуже ласкава, дуже красива. І вона а, чекає свою сім'ю ще з подій на Херсонщині, тобто її врятували дуже давно. А, ще влітку, коли затопило Херсон, коли трапилася ця трагедія, а, волонтери різних міст рятували багато дуже собак, ми це всі знаємо. Ризикуючи своїм життям, вивозили під обстрілами собак, які тонули, собак, які ще залишились на якихось острівцях, на кришах будинків. Отже, Ляля одна із них. Не знаємо, як так трапилось, що Ляля досі не знайшла свою сім'ю, тому що це, подивіться, зовсім малесенького розміру собачка. Вона веде себе як кішка, вона дуже добра, дуже ніжна, дуже-дуже спокійна. А її вага приблизно шість кілограмчиків, вона зовсім малесенька. Ляля дуже дружить з іншими собаками, Ляля дружить з котами. Вона неймовірно класна дівчинка, звичайно ж вакцинована, звичайно ж оброблена, стерилізована. Зовсім молодесенька, їй плюс-мінус три рочки. А все, що залишилось для щастя цієї дівчинки, це знайти люблячу родину, яка подарує їй своє серце, свою подушечку на довгі-довгі роки. Зараз Ляля живе на перетримці, а, але ця перетримка вже дуже-дуже затягнулася. Уявіть собі, пройшло а, вже приблизно півроку, так, чи навіть більше, а, а Ляля все ще живе на перетримці. Давайте ми з вами створимо диво. Адже це дуже можливо. Ми всі знаємо, як багато людей хоче подарувати дім безпритульним чи врятованим тваринам, але хочуть маленького розміру тварину, в залежності від різних причин. Ось ми хочемо показати вам цю красуню, тому робіть репости, адже ми сто відсотків знаємо, що якщо цих репостів буде багато, Лялю обов'язково помітить родина, яка подарує їй своє серце, свою любов, багато років прогулянок. Робіть репости, Ляля дуже чекає, або забирайте самі цю красуню в сім'ю.